Покінчивши з цією роботою, я взявся за виготовлення найнеобхідніших предметів обстановки, передусім стола та стільця. Без них я не міг вповні насолоджуватися навіть тими скромними задоволеннями, які були мені відпущені на землі, не міг ні їсти, ні писати зручно. І ось я взявся столярувати. Тут я мушу зазначити, що розум є основою і джерелом математики, а тому, визначаючи і змінюючи розумом речі та складаючи про них найбільш розумну думку, кожний може через певний час оволодіти будь-яким ремеслом. Жодного разу в житті доти я не брав у руки столярного інструмента, і проте завдяки працьовитості та старанності я помало так призвичаївся, що міг би, я впевнений, зробити все, що завгодно, особливо якби у мене були інструменти. Але навіть і без інструментів, або майже без інструментів, з однією тільки сокирою та рубанком, я зробив безліч предметів, хоча, певно, ніхто ще не робив їх таким способом і не затрачував на це стільки праці. Так, наприклад, коли мені потрібна була дошка, я повинен був зрубати дерево, очистити стовбур від гілок і, поставивши його перед собою, обтісувати з обох боків доти, поки він не набував необхідної форми. А потім дошку треба було ще вистругати рубанком. Правда, при такому методі з цілого дерева виходила тільки одна дошка, і обробка цієї дошки забирала у мене багато праці. Але проти цього у мене був лише один засіб – терпіння. До того ж мій час і мій труд коштували недорого. І тому чи не було все одно, куди і на що вони витрачалися. Отже, я передусім зробив собі стіл та стілець. Я використав на них короткі дошки, які привіз на плоту з корабля. Коли ж потім я натисав довгих дощок, описаним вище способом, то приладнав у моєму погребі по одній його стіні декілька полиць, одну над іншою, футів півтора заввишки, і склав на них свої інструменти, цвяхи, залізо й інше дрібне добро. Словом, розподілив усе по місцях, щоб легко знаходити кожну річ. Я забив також кілочки в стіну погреба і повісив на них свої рушниці та взагалі всі ті речі, що можна було повісити.
Хто побачив би після цього мою печеру, той, напевно, сприйняв би її за склад предметів першої необхідності. Все було у мене під руками, і мені давало справжнє задоволення заглядати до цього складу. Такий зразковий порядок панував там, і стільки було там усякого добра. Тільки після завершення цієї роботи я почав вести свій щоденник, записуючи туди все, що зробив протягом дня. Перший час я був так зайнятий і такий пригнічений, що мій похмурий настрій неминуче відбився б у моєму щоденнику. Ось, наприклад, який запис довелося б мені зробити тридцятого вересня, коли я вибрався на берег і таким чином врятувався від смерті, мене добряче знудило солоною водою, якою я наковтався. Потроху я отямився, але замість того, щоб подякувати Творцеві за мій порятунок, узявся у відчаї бігати по берегу. Я ламав руки, бив себе по голові, по обличчю та несамовито кричав: «Я загинув, загинув», поки не впав на землю, знесилившись. Але я не склепив очей, боячись, щоб мене не розтерзали дикі звірі. Протягом ще багатьох днів після цього, вже після всіх моїх експедицій на корабель, коли всі речі з нього були забрані, я раз у раз вибігав на пагорб і дивився на море, сподіваючись побачити на горизонті корабель. Скільки разів мені здавалося, неначе вдалині біліє вітрило, і я сповнювався радісними сподіваннями. Я дивився, дивився, поки у мене не застеляло в очах. Потім упадав у відчай, кидався на землю і плакав, як дитя, тільки посилюючи своє нещастя власною дурістю. Але коли я нарешті до певної міри справився з собою, коли влаштував своє житло, довів до ладу моє домашнє добро, зробив собі стіл та стілець, взагалі обставив себе, якими міг, зручностями, та взявся за щоденник. Приводжу його тут повністю, хоч описані в ньому події вже відомі читачеві з попередніх сторінок. Я вів його, поки в мене було чорнило. Коли ж воно скінчилося, щоденник мимоволі довелося припинити. Щоденник. тридцяте вересня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Я, нещасний Робінзон Крузо, зазнавши корабельної аварії під час страшної бурі, був викинутий на берег цього жахливого нещасного острова, який я назвав островом Відчаю. Усі мої супутники з нашого корабля потонули, і сам я був у напівмертвому стані.
Увесь залишок дня я провів у сльозах і скаргах на свою злощасну долю. У мене не було ні їжі, ні даху, ні одягу, ні зброї. Мені було нікуди ховатися від ворогів, втративши надію отримати звідки-небудь порятунок, я бачив попереду тільки смерть. Мені здавалося, що мене або розтерзають хижі звірі, або вб'ють дикуни, або я помру з голоду через відсутність їжі. З наближенням ночі я заліз на дерево, бо боявся хижих звірів. Я прекрасно виспався, незважаючи на те, що всю ніч лив дощ. Перше жовтня. Прокинувшись уранці, я побачив на великий мій подив, що наш корабель зняло з мілини припливом і пригнало набагато ближче до берега. З одного боку, це було вельми втішливо, корабель був цілий, не перекинувся, тож у мене з'явилася надія, коли вітер ущухне, добратися до нього і запастися їжею та іншими необхідними речами, але з іншого боку воскресла й моя скорбота за загиблими товаришами. Якби ми залишилися на кораблі, то могли б врятувати його, або принаймні потонули б не всі. Тоді ми могли б побудувати човен з уламків корабля, і нам вдалося б дістатися до якої-небудь невеликої землі. Ці думки не давали мені спокою весь день. Проте, як тільки почався відплив, я подався на корабель. Підійшовши до нього ближче по морському дну, що оголилося, я вирушив потім уплав. Весь цей день дощ не припинявся, але вітер зовсім вщух. З першого по двадцять четверте жовтня. Усі ці дні я був зайнятий перевезенням з корабля всього, що можна було зняти звідти. З початком припливу я на плотах переправляв свій вантаж на берег. Весь цей час ллють дощі з невеликими проміжками ясної погоди. Мабуть, тут зараз дощова пора року. двадцяте жовтня. Мій пліт перекинувся, і весь мій вантаж потонув. Але оскільки це сталося на мілкому місці, а речі були всі важкі, то з настанням відпливу мені вдалося врятувати більшість із них. двадцять п'яте жовтня. Усю ніч і весь день ішов дощ і дув поривчастий вітер. Корабель за ніч розбило на тріски. На тому місці, де він стояв, стирчать якісь жалюгідні уламки, та й ті видно тільки під час відпливу. Весь цей день я прикривав і захищав врятоване мною добро, щоб його не зіпсував дощ. двадцять шосте жовтня.
Майже весь день блукав берегом, відшукуючи зручну місцинку для житла. Найбільше піклувався про те, щоб убезпечити себе від нічних нападів диких звірів і людей. До вчора знайшов нарешті відповідне місце на крутому схилі пагорба. Окресливши півколом по землі потрібну мені площу, я вирішив укріпити її огорожею, що складається з двох рядів кіля, обкладених зовні дерном. Проміжок між рядами кілків я мав намір заповнити корабельними канатами. З двадцять шостого по тридцяте жовтня посилено працював, перетягував своє майно в нове житло, незважаючи на те, що майже весь час лив сильний дощ. тридцять перше жовтня. Вранці ходив по острову з рушницею в розрахунку вполювати яку-небудь дичину і оглянути місцевість. Убив козу. Її козеня побігло за мною і провело мене до самого дому, але мені довелося вбити його, оскільки воно не вміло ще їсти. Перше листопада. Розкинув під самою скелею намет, постаравшись зробити його якомога просторішим, повісив у ньому на кілках гамак і вперше ночував у ньому. Другого листопада зібрав усі ящики й дошки, а також шматки колод від плотів і спорудив із них барикаду навколо намету на майданчику, відведеному для мого укріплення. Третього листопада ходив із рушницею, убив двох птахів, схожих на качок. Їхнє м'ясо виявилося дуже смачним. Після обіду почав робити стіл. четверте листопада. Розподілив свій час, призначивши певні години для фізичних робіт, для полювання, для сну і для дозвілля. Ось розпорядок мого дня. Зранку, якщо немає дощу, години дві-три ходжу по острову з рушницею. Потім до одинадцяти працюю, в одинадцять снідаю, чим доведеться, з дванадцяти до двох лягаю спати, оскільки це найспекотніший час дня. Потім до вечора знову беруся за роботу. Весь робочий час останніх двох днів морочився з виготовленням стола. Я був тоді ще вельми невдатним столяром, але час і потреба невдовзі зробили з мене майстра на всі руки. Так було б, звичайно, і з усяким іншим на моєму місці.
п'яте листопада. Сьогодні ходив з рушницею і собакою. Убив дику кішку, шкурка досить м'яка, але м'ясо нікуди не годиться. Я здирав шкурку з кожної вбитої мною тварини і ховав на свій склад. Повертаючись додому берегом моря, бачив багато різних птахів, але все невідомих порід. Бачив ще двох чи трьох тюленів. У перший момент я навіть злякався, не розпізнавши, що це за тварини. Але поки я до них придивлявся, вони пірнули у воду і таким чином вислизнули від мене цього разу. шостого листопада. Після ранкової прогулянки працював над столом і закінчив його. Але він мені не подобається. Однак незабаром я так приловчився, що міг його підправити. сьоме листопада. Встановлюється ясна погода. Всі дні сьоме, восьме, дев'яте, десяте і частково дванадцяте число, одинадцятого була неділя, я робив стілець. Мені вартувало великої праці надати йому пристойної форми. Декілька разів я розбирав його на частини і заново брався до роботи, і все-таки незадоволений результатом. Примітка. Я скоро перестав дотримуватися недільних днів, бо, переставши відмічати їх на моєму стовпі, я збився в рахунку.